Ну, ось і всі інгредієнти, які потрібно для паски. Ну, сам перед форми. Ви подивіться, нові, купила спеціально. Не знаю, як ще вони будуть пекти, на всякий випадок я їх добре промила і прожарила в духовці. Ну, надіюсь, що нічого не прилипне. А як прилипне, поїду в магазин і там напишу цілого листа. Ганьба! Паска не вдалася. Ну, надіюсь, що цього не буде. Дивіться, в мене тут є все. Є мука, яка стояла в кімнаті і вже тепла. І є сито, бо я маю ту муку ще раз пересіяти. Є цукор, 250-300 грам цукру, муки кілограм. Є масло, масло вершкове 200-250 грам, маю ще розтопити. Є тепле молоко, пів літри, на пів літри молока має бути розчина. Є ванільний цукор, це навіть не цукор, це просто справжній ванілін. Є дрожжі, я не люблю сухі, я завжди беру свіжі. Є яйця домашні, гарні, 8 яєць, з них мені треба 8 жовтків. Є сіль, бо солі пів чайної ложечки обов'язково потрібно. Є у мене навіть секретний інгредієнт – куркума. Моя паска дуже жовта і ніхто не знає. Думає, що в мене такі яйці правильні, а я просто маю свій маленький секрет. В чайну ложечку трошки куркуми, і ваша паска така де жовтенька, що вам буде заздрити вся округа. Ось це все, що потрібно для паски. Зараз можна вже розпочинати роботу. І так, сито. Сам перед мука має бути добре просіяна, щоб там було багато кисню, щоб той кисень у муці, він там залишився і бульбашки створилися. І наша паска, щоб була така м'якенька і пухкенька. Ніколи не можна робити тісто без просіяної муки. Муку обов'язково справжня господиня. Вона просіває. О, ще ситечко бабусіне. Отак, і є вже просіяна мука. Щоби паска була гарна, щоби пухка, смачна, треба зробити невеличку опару. Зараз я якраз цим і займусь. Для того, щоб зробити опару, я беру, бачите, у мене 100 грам дріжджів, на кілограм мені треба менше, як 50, але більше, вірніше, більше як 50 грам. Ну, десь так, грам 80. Наші родзинки будуть. Правда, в мене внуки не люблять родзинки, так що з родзинками я ще подумаю. Вони вибирають, виковирюють, а я не можу то побачити. Хіба для себе окрему <laughs> паску зроблю з родзинками. Ось додала на опару дріжджі. Обов'язково тепер треба, ну, десь так ложка, більше цукру. Зараз це все треба розім'яти. От.
І ви знаєте, дрожжі, вони так самі швидко розтануть в цукрові. А потім добавлю ще трошечки молока. О, треба підождати якусь хвильку, щоб вони вже почали розставати. Дехто просто в молоко додає дріжджі, а я роблю саме так. Я дріжджі спочатку з цукром, а вже потім... О, вони вже стають м'якші, ще трошки і вони будуть зовсім ріденькі. І така буде невеличка опара, щоб паска в нас була гарна. Кожна господиня робить по-своєму. Хто робить без опари, в кого тісто рідковате, в кого дуже густе, хто додає просто самі яйці з білками, а хто одні жовтки. А хто то робить багато яєць, а хто менше. Ви знаєте, кожна господиня, вона вже сама собі там мудрує, як їй то зробити, як вона звикла, як їй смачно. О, дивіться, дрожджі стають все рідші і рідші. Бачите, багато не треба й часу нам. Поки я тут поговорила, ось вони вже, бачите, як зрідли. От, дочекаюся, щоб вони такі зовсім вже були рідкі, а тоді вже, о, дивіться, бачите? Як просто. Ні комочків немає. От тобі вже й рідкі дрожджі. Добавляю трішки молока. Ну, буквально яких 4 ложки, там 5. О, трішки молока добавила. От, добавляю сюди якихось зо 3 ложки. О, зо 3 ложки муки. Це все розмішую, щоб у мене, о, була така опара. Опара має бути ріденька. Вона має бути ріденька, щоб вона мала силу швидко підійти, щоб ті дрожджі забродили. От, і тоді вже я ту опару вилью в тісто. О, поки в мене воно все розчиняється і підходить, можна вже мудрувати з яйцями. Так як я і говорила, яйці нам потрібно без білків. Білок тяжкий, він посадить паску, ну так, як на мій розум. Ось у нас є для цього ніж. Так, ага. Зараз я трошки зроблю невеличку комбінацію. Яйця поки що я складу сюди, тому що мені потрібна буде мисочка. Білки ми використаємо. Мене так діти люблять бізе. От. Сьогодні я буду робити пасочку без присипки. Я зроблю класичну. Отакі прикраси, які ще відомі були з давніх давен. Але це буде набагато пізніше. А зараз я відділяю білок. О, відділяю білок.
Яйця свіжі, гарні. Кожна курка в селі перед Великоднем добре знає, <laughs> що мають бути яйця великі і з добре жовтим жовтком. О, стараюсь то робити швидко. Кажуть, паску треба робити, ну, з гумором, з гарними думками, з молитвою. Тоді паска. Ай! От що та, господиня, коли ти поспішаєш, коли хочеш швидше, воно завжди таке виходить. Отак. А чого я поспішаю? А я скажу чого. Бо в мене горить піч. Справжня піч. І вона в мене не в хаті, а на дворі. Там же палахкотить вогонь. І я дуже ризикую. Мені треба вгадати. Вгадати і температуру, і час, і кількість дров. Ви не уявляєте, я цілу ніч не спала. Думала, як то я маю зробити, щоб все було добре. Так, ось і 8 жовтків. Білки забираю в сторону, вони ще не скоро знадобляться. Наші жовтки треба збити, але збити не так, як на бисквіт, а просто, щоб добре вони розм'якли. О, бачите? До них додаю ванілін. А я люблю, щоб добре пахло. Цілу пачечку ваніліну мені потрібно. Добавляю цукор. Цукру там треба 200 грам. Так. Все, збивати мені не треба більше. Добавляю молоко. Так, о, так. Добре. Добавила молоко. І тепер дивлюся на мою опару. Вона ще добре мені не підійшла. Значить, мало мені ще часу. Так. Я мушу посолити. Ну, це десь так пів чайної ложки солі. Я відібрала трошки муки, щоб домішувати. Обов'язково я додаю, так як я казала. Ось, додаю Добавляю куркуму. Бачите, скільки я взяла? Ну, не повну чайну ложечку, якщо вже так міряти. Так, ось вона моя опара. До опари. Так. До опари зараз ми її окремо виливаємо. Так. Опару виливаємо окремо. Так. До муки. Розмішали от муку з опарою. Так. Тепер додаємо обов'язково олія. Хтось то не робить, але олійки якихось грам 60-80 ми додаємо. У нас ще є масло. О, масло в мене на плиті. Добавляю масло. Масло я вже розтопила. Тепер все це виливаю муку. О, добре його розмішую. Бачите, яка в мене жовтенька, якого гарного кольору. Це я добре розмішаю. І потім буду додавати ще муки, щоби в мене була пасочка і не дуже тверда, але і не рідка. От зараз я добре розмішаю, для цього мені буде потрібно якийсь певний час. От я прямо так от розбиваю, щоб не було в мене там комочків. Отак. О, така, бачите, маса стає рівномірна. Така, бачите, все гладша і гладша. О, от так я її, добре я її маю розмішати, перш ніж буду додавати муку і вже доводити до потрібної мені консистенції. Ой, Господи, таке слово сказала, думаю, чи правильно, чи неправильно. О, а тепер можна додати муку. Спочатку ложкою. От, тепер вже можна повільніше. Спочатку ложкою. Так, а потім, коли вона вже зрідне, вже тоді буду вимішувати рукою.
Воно таке ще липке, ще таке. Ось для того я його виклала вже з миски прямо на доску. О, і тепер вже можна його добре і добре вимісити. Ось, бачите, воно зовсім стає інше, прямо під руками. Стає таке еластичне, м'яке, таке пахуче, таке гарне тісто. Надіюсь, що і паска з нього буде гарна. О, ось так я його вимішую. О, гляньте. Гляньте, яке в мене вже тісто. Бачите? Я його вимішую десь хвилин 20. О, роблю з нього отаку. Гляньте, отаку грудку кладу в миску, маю харчову плівку. От, маю тою харчовою плівкою добре мисочку замотати. О, є. Відрізаю і маю рушничок. Маю рушничок, накриваю, нехай підходить годину, це точно, а то й більше. Ой, сьогодні в мене така особлива місія. Я сьогодні топлю піч. Але вся біда в тому, що піч топиться на дворі. Не знаю, як воно має пектися. Це ж не літо, тут не... Це я так роздіта, бо я забігалась, а воно ж не дуже. І треба ж добре вивіряти, і скільки ж воно має горіти. От уже оберемок дров горить. Мушу розрахувати, я чесно признаюся. В печі палив чоловік. Я ще палила, коли мама була жива і коли пічка була в хаті. Сама ще не палила. Чоловік помер, а піч залишилась. А паска на носі. Мушу пробувати. Вже що вийде, то вийде. О, поки що горить гарно. Дивимося, що там у нас. О! Так, бачите, моє тісто, як воно вже гарно підійшло. Забираю плівочку. Бо подумала, подумала і вирішила, що родзинки таки треба додати. О, о, яке тістечко. Родзинки помиті, висушені і присипані цукровою пудрою. Ні, я не мукичкою присипала, а цукровою пудрою. От, і тепер треба ще раз. О, дивіться. Дивіться, яке тістечко. Я туди висипаю родзинки.
І тепер вимішую ще раз. Ще раз добре вимішую тісто. Вже з родзинками, щоб воно вже підійшло і мало таку вже яскраво виражену <laughs> пасхальну і смакоту, і вигляд. О, туди я їх, бачите, я добре мушу їх усіх всередину. О! О. О. Бачите, як треба мати добру силу, я вам скажу. Яка-небудь така слабка молодиця <laughs> не зробить достатньо добре. Мої формочки треба добре помастити олійкою. О. Так. От є такий. Добре. Добре змащуємо. А то як прилипне, от буде інтересно. Так, добре змастили. Так, добре, добре, щоб ні сантиметра. Якщо там є лишня олійка, вилили в слідуючу формочку. Так, слідуюча. Добре, змащуємо аж до верху. Так. Боже, які тільки мені паски не вдавалися. І потріскані, і підгорені, і недопечені. Ай, всякі були. А були просто ідеальні. Просто ідеальні такі, що, ну, хоч на виставку. Хоч на виставку їх <laughs> відправляй. Я не знаю, скільки мені вийде, поки що на всі свої формочки. Формочки нові, не випробувані. О, Боже. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Так. О, бачите, як я ретельно то все вимішую. О, кожну формочку нехай вже підходить тісто в формі. А олійка мені знадобиться. А знадобиться вона мені для рук. Тому що руки мають бути, щоб... А, бачите, яке тісто вже з родзинками. Так. Буду відривати. А, родзинок. Боже мій Боже. Я стільки тих родзинок сюди накидала, що тісто не може все прийняти. Так, от. Зараз я сформую, ще добре вимішаю. О, ще раз ті родзинки попробую заховати. О, бачите, як роблю? Так, так. О, отака в мене є Має бути третя частина. Щоб, може, це буде маловато. Ну, не знаю. Я не хочу, щоб воно мені вилізло через верх. То беру отак, виділяю кусок. А може ще трошки. І знову ж таки формую колобок. О, ще раз заправляю родзинки. Може, хтось знає якусь кращу технологію, щоб ті родзинки не вилізали. Ну, у мене така. Не дуже правильна, але... О, от такий колобок. Опа! Так. Далі вже піде менше тіста, бо вже формочки менші. О, знову формую кульку. Знову формую кульку. О, от така гарна кулька. Така гарна. О, сюди. Так, ще одна. О. Пічка вже там черінь побіліла. О. Зараз піду ще раз до печі. О, так. Ага. А ви знаєте, я трохи, мабуть, не розрахувала. Ну, нічого, зараз я перероблю. Так. О. Так. Залишилося мені трошки тіста. Я, мабуть, оцю перероблю, бо мені на маленькі формочки достатньо тіста. О, буде. Так, бачите? О. А тут буде більше. Отак. Ще раз її. Ще раз її помну. О, о. Щоб воно було рівномірне. О. Так. Ай, Боже, родзини багато. Все. Ну, Господи Боже, поможи, щоб гарно підійшло, а ще краще спеклося. Нехай підходять. О, накрию їх ще раз. Накрию рушничком. Все. Все, процес.
Так. Все. <laughs> Хай діється Божа воля. То було 500 градусів, вистигло, скільки там зараз я не знаю, паски засунуло, нехай печуться. Боже, якісь такі чорні. Такі чорні. Ну, нічого не полопало. Коричневеньке таке. І ніби не зовсім згоріло. Ото несу в хату, подивимося, як воно там ще знизу виглядає, бо зверху одне, а чи воно все пропеклося.
Ось яка гарна тільки зверху. Подивіться, яка. А формочки супер! Я так переживала. Перший раз вони печуть пасочку, а подивіться як. І як класно відстає. Подивіться, яка гарна. Яка гарна, тільки чорненька. А я її біленькою мазюкою замащу, посиплю кольоровими такими кульками, і ніхто не знає, що вона трошечки мені зверху. А, подивіться, яка. О. Так. Зараз водичкою покроплю. О. Водичкою покроплю. Тепер десь була салфетка, вже нема. Так, як і казала. Помадкою туди-сюди зверху <laughs> присипала. Ні, одну залишила, бо її зараз розріжу і хочу подивитися, що ж там всередині. І все, і пасочки готові. От така в мене сьогодні пригода. Так, увага! Ви бачите, яка пухка. От якби ще ножа хто наточив, то взагалі було би. Ану тако близенько, близенько, близенько екран. О! О, така пасочка. А. О. Їв би, не переставав би.